Доброго всім дня! Сьогодні ми будемо наготувати на моїй кухні отакі курячі гомілочки в спеціальному дуже смачному соусі подвійному. Спочатку оці гомілочки нам потрібно відварити. Відварюю я їх в, таку, в такій воді, куди вкидаю цибулину, моркву натерту на корейську, отакий жовтенький у нас бульйон такий виходить. Вкидаю сюди чорний перець горошком, горошком чорний перець кидаю, і в кінці вже вкидаю лавровий лист. І гомілочки наші майже вже зварилися. Це я вам показую для того, щоб ви розуміли, майже зварилися. Я їх викладаю на тарілочку. На тарілочку три гомілочки викладаю. Змащую меленим чорним перцем, посипаю так, паприкою. Можна з другого боку паприкою посипати. Отак. Притрусити. І змазуємо майонезом. Отак вони повинні простояти трішечки, щоб замаринуватися. Трішечки присолюємо. Ну, присолений у нас був бульйон, через це не обов'язково присолювати. Бульйон я гарно солила. Так, і отак промаринуватися потрібні голяшечки хоч десять-п'ятнадцять хвилин в майонезі. Поки вони маринуються, ми приготуємо густенький кляр. Сюди я вкидаю дві з половиною ложечки борошна, вкидаю одне яйце, трішечки збиваю.
Отак гарно збиваємо або розбовтуємо, скажімо, яйце з борошном, так як на налисники начебто робимо. І вливаємо сюди молоко потрошку, щоб у нас получився кляр трішки густіший, ніж на млинці. Можливо, отут і достатньо буде молочка нам. Так, вливаємо десь трішки менше, ніж пів стакана молочка. І отакий кляр у нас получився. Якщо він рідкий, додаємо. Трішечки присолюємо наші голяшки. Дуже вони гарно змащені з обох боків майонезом. І отак щипчиками гарно його у кляр. Кляр густіший, ніж на млинці повинен бути. Отак. Дуже гарно змащуємо кляр в клярі. І викладаємо в розігріту сковорідку шкірочкою вниз. І отак викладаємо на сковорідку. Отак підсмажились наші голяшки. У нас залишилося трішки такого соусу. Ми отак ось зливаємо його сюди. Він дуже смачний такий. І заливаємо наші голяшечки одним. А тим часом ми готуємо салат. Натерли на корейку моркву. Я її вже посолила і посахарила. Натираю зубчики часнику три сюди і додаю.
Сюди ж натираю грушу, але на більші вічка, шматочок груші великої. Отакі вийшли у нас голяшки. У салат ми ще додали горіхів і трішки плавленого сиру. Присмачили олійкою, а на голяшки натерла плавленого сиру. Дуже смачний, получаються, дуже такі смачні, получаються голяшки в такому, ну, в такій підливці, в такій засмажці, з такими двома практично е, соусами. Не соусами. Смачні голяшки получаються спочатку замариновані в майонезі, а потім е, у клярі і е, підсмажені. Це такий дуже безподобний рецепт. Підписуйтесь на мій канал, готуйте отак голяшки. Вони дуже надзвичайно смачні та ще й з таким салатом. Ставте лайки і я чекаю ваших коментарів.